Друзі, мої вітання! Хто слідкує за мною, той пам'ятає, що я робив ремонт декоративну штукатурку стін, так називається мапа світу, своїми руками. І на цьому зекономив три тисячі доларів, друзі. Коли є вільний час і трошечки бажання, можна дуже дешево зробити декоративну штукатурку. Називається вона мапа світу. Я вам зараз коротко розкажу, як це зробити, і навіть покажу, долучу відео. Тому, друзі, презентую вам фінальний результат цієї штукатурочки. Мапа світу. Найголовніше це те, що не потребує абсолютно великих затрат. А майстри, а майстри беруть за це, за метр квадратний, за таку роботу шістсот гривень. От ви представте, яка сума випливе вам за таку роботу, коли ви її можете при наявності вільного часу, ви можете її зробити самі. Ось такий результатик. Як на мене, бомбічний просто. Просто бомбічний. Бомбіто сахаріто. Ось таку штукатурочку. Не треба ніяких особливих вмінь та інструментів, можна зробити своїми руками. Що для цього треба? Пів п'ятдесят відсотків стартової штукатурки, п'ятдесят відсотків фінішної штукатурки. Ми її змішуємо і беремо губку пористу і ляпушечки отакі наносимо по всій поверхності. Беремо діляночку, наносимо ці ляпушечки, чекаємо хвилин п'ятнадцять і шпательком зверху вниз, не сильно давячи, розглажуємо стіну. Зверху вниз. Коли воно все присихає, ми беремо нульовочку, наждачечку, шліфуємо легесенько поверхню круговими рухами. Після цього пропилісошуємо всю поверхність і наносимо, друзі, фарбу, яку ви тільки захочете. Можна наносити е, спочатку одну фарбу, потім іншу легесенько мочалочкою. Перший слой валіком, другу мочалочкою. І буде такий в двох кольорах. А так, якщо просто один колір, ми наносимо два-три слоя фарби і після висихання наносимо лак. В лак ми додаємо блистинки, бльосточки.
І ось такий прекрасний, як ви бачите, результат. Воно це все діло при освітленні хорошому віддзеркалює, підблискує. Одним словом, пользуйтесь, друзі, економте гроші свої, чесно зароблені. І все буде у вас чікі-піки.
Значить, половина старта шпакльовки, половина фініша шпакльовки. Замішуємо до такої маси, щоб була густа сметана. Так як я показав, беремо губочку таку з порами. Все дуже просто робиться. І наносимо шпаклівочку. Не жаліємо і наносимо, робимо такі ляпушки. Потім ці ляпушки підстигають. Буквально через хвилин десять-п'ятнадцять можна їх, можна їх шпателем розгладжувати. Розгладжуєте до тої пори, який вам малюнок подобається. Ось і все. Все просто і легко, а головне дешево. Так що, ребятки, своїми руками ремонт треба робити деколи. Ну, якщо є час, бажання. Завершальний етап. Лак глянцевий. Ось таку беремо бльосточки, баночку на десять літрів. В даному випадку можна дві, можна три, кому як подобається. Валік розмішуємо перед вінчиком, розмішуємо гарненько, валічком, судочок і покриваємо. І ось така історія виходить. Зразу стіна свою фактуру. Е, значить, бачите, як бльосточки переливаються. Не знаю, чи на відео це передає, але так дуже видно, як вони переливаються. І така у нас виходить декоративна штукатурочка своїми руками. Глянцевий лачок зверху. І отакий мапа світу. Як на мене, дуже гарно. Головне дешево. А чому би і ні? Тиждень часу.